Привіт! Фінансові новини повертаються. Сьогодні ми розповімо вам про таке. Короткий звіт Фонду гарантування вкладів про роботу у 2022 році. Чим закінчився пілотний проєкт фонду з передачі майна ліквідованих банків в оренду через Prozorro.Продажі. Фонд подав позов до суду на екс-власника Одеського Імексбанку. Та як дефіцит електроенергії вплинув на роботу банківського сектору, економічне зростання та торгівельний баланс України. Нагадаємо, фінансові новини – це стислий дайджест важливих подій у банківському секторі та економіці, що ви могли пропустити. І першою новиною з нашої підбірки буде звіт фонду про роботу у 2022 році. Безумовно, рік був складний, повномасштабне вторгнення, ракетні обстріли та відключення світла вплинули на роботу фонду та банків. Попри ці складні умови, банківська система залишилася стабільною та ефективною, безперебійно виконуючи свої функції. Протягом року в управління фонду було передано 4 банки. Два з них, МР Банк і Промінвестбанк, були ліквідовані через зв'язки з російськими державними банками. Інші два банка, Банк Січ та Мегабанк, були визнані неплатоспроможними через втрату ліквідності. На кінець року в управління фонду перебувало 52 банки. За рік фонд виплатив понад 5,8 мільярдів гривень гарантованого відшкодування вкладникам ліквідованих банків, причому майже 30% суми було отримано дистанційно. У квітні 2022 року було введено новий закон, який передбачає повне відшкодування коштів за вкладами під час воєнного стану. Через 3 місяці після скасування воєнного стану гарантована сума буде складати 600 тисяч гривень. Фонд продовжив ліквідацію банків та розрахунки з кредиторами. Надходження коштів до ліквідованих банків становили 4,5 мільярдів гривень, причому найбільше від продажу активів та погашення цінних паперів. Також фонд запровадив кредитні канікули та програми реструктуризації кредитів для фізичних осіб-позичальників і перерахував до держбюджету 17 мільярдів гривень з рахунків Промінвестбанку та МРБанку. Загалом за 2022 рік залишки коштів на рахунках фізичних осіб зросли і на кінець року вони становили більше ніж 1 трильйон гривень. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб завершив пілотний проект використання системи Prozorro.Продажі для онлайн-аукціонів оренди нерухомого майна ліквідованих банків. Під час пілоту було проведено 172 електронні аукціони, за результатами яких від оренди приміщень щомісяця отримано майже 1,8 мільйонів гривень. Позитивні результати пілоту змусили фонд перейти на використання електронних аукціонів через Prozorro.Продажі на постійній основі.
Основною метою фонду є максимізація доходів від управління активами ліквідованих банків для швидкого розрахунку з кредиторами неплатоспроможних банків. У 2022 році дохід від оренди становив майже 74 мільйона гривень. Відповідно до положення про передачу в оренду нерухомого майна ліквідованих банків, затвердженого фондом у грудні 2022 року, електронні онлайн-аукціони тепер є обов'язковою умовою пошуку орендарів, крім окремих випадків. Оренда нерухомості банку-банкрута здійснюється через електронні аукціони за голландською моделлю. Очікується, що використання онлайн-аукціонів Prozorro.Продажі збільшить коло потенційних орендарів і конкуренцію, що призведе до зростання орендних ставок і доходів ліквідованих банків. Інформацію про об'єкти для оренди можна знайти на сайті фонду. Фонд звернувся до Господарського суду Києва з позовом про відшкодування збитків, завданих Імексбанку. Фонд вимагає від екс-власника банку Леоніда Клімова і колишнього керівництва банку компенсації на 8,4 мільярди гривень. Фонд зібрав достатньо доказів виведення керівництвом банку коштів на користь його власника через схему кредитування 36 позичальників, які були пов'язані з Клімовим і мали незадовільний фінансовий стан. Ці позичальники не повинні були отримувати кредити в банку, виходячи з чинного законодавства управління кредитними ризиками. Незважаючи на неповернення кредитів, банк неодноразово надавав позичальникам відстрочки по погашенню заборгованості та знімав із застави високоліквідне забезпечення. Задокументовано виведення застави на суму понад 7,1 мільярдів гривень. В результаті цих дій єдиним забезпеченням за кредитними договорами залишився стадіон «Чорноморець», вартість якого значно нижча за суму заборгованості. Оцінка об'єкта була безпідставно підвищена в кілька разів залученим банком-оцінювачем з 2,1 мільярдів гривень у грудні 2011 року до 7,8 мільярдів гривень у грудні 2014 року. Вказані дії призвели до неплатоспроможності банку та неможливості в повному обсязі розрахуватися з кредиторами під час процедури ліквідації. Національний банк України оприлюднив звіт, у якому детально описує вплив російських атак на економіку країни. Згідно з даними НБУ, цього і наступного року в Україні буде відчуватися дефіцит електроенергії, що призведе до зниження економічного зростання, збільшення дефіциту зовнішньої торгівлі та зростання інфляції. Базовий сценарій НБУ передбачає 27% дефіциту в першому кварталі, від 7 до 11% у квітні-вересні та 18% з початком опалювального сезону. Дефіцит призведе до зниження економічного зростання на 1,9% Втрати зовнішньої торгівлі будуть становити близько 2 мільярдів доларів. Щоб зрозуміти вплив відключень на бізнес, НБУ додав запитання до свого щоквартального опитування. Згідно з відповідями понад 600 компаній, більшість підприємств скоротили виробництво через відключення електроенергії. Середні втрати становлять 18,6%. Найсуттєвішого впливу зазнали промисловість, будівництво та транспорт, що призвело до зниження ВВП на 4% у четвертому кварталі 2022 року та загалом на 1,3% падіння ВВП за рік. Ефект від атак буде відчутний і у 2024 році. Дефіцит електроенергії має подвійний вплив на зовнішню торгівлю, що призводить до зменшення експорту та збільшення імпорту. Експорт скоротиться по всіх товарах, крім зернових, які майже не залежать від наявності електроенергії. Енергодефіцит в першу чергу торкнеться нафти та продукції машинобудування, зокрема обладнання для відновлення енергосистеми. НБУ прогнозує найбільше зростання імпорту в першому кварталі 2023 року із середньомісячним зростанням на 220 мільйонів доларів. Загалом, це всі новини на сьогодні, які ми для вас підготували. Підписуйтесь на наші соцмережі, бережіть себе та вірте в Збройні Сили України.